Доброго дня! З оглядом військових подій за минулий тиждень програма «Sluzhu Україні». За повідомленням прес-центру штабу антитерористичної операції, обстріли бойовиками позицій Збройних сил України не припиняються. Так, тільки за одну добу минулого тижня бандформування 71 раз порушили режим тиші на Донбасі. На Світлодарській дузі ворог обстріляв наші опорні пункти у Зайцевому з мінометів, у Новгородському та Майорську з гранатометів, великокаліберних кулеметів та БМП. Неподалік тимчасово окупованого Донецька вкотре були обстріляні з різних видів зброї українські позиції в Опитному, Пісках та поблизу Авдіївки. Напруженою була ситуація в районі Мар'їнки, де у відповідь на обстріли українські воїни були змушені відкрити прицільний вогонь. Таким чином, за останні дні кількість обстрілів бойовиками наших позицій збільшувалася, а географія розширювалася. Разом з тим, провокуючи наших воїнів на вогонь у відповідь, ворог обстрілює місця, де перебувають мирні мешканці. Як повідомила начальник управління комунікацій та преси Міністерства оборони України підполковник Оксана Гаврилюк, за минулий тиждень комісії Міністерства оборони та Збройних сил України з розгляду питань визначення громадянам статусу учасника бойових дій надали цей статус більш ніж 6 тисячам військовослужбовцям та працівникам Збройних сил України, які брали участь в АТО. На сьогодні статус учасника бойових дій вже отримали 108 тисяч 54 особи. У Дніпропетровську відбулася прес-конференція, присвячена переходу Збройних сил України на контрактний принцип комплектування. Виконуючий обов'язки заступника Дніпропетровського обласного військового комісара по роботі з особовим складом підполковник Андрій Соловейчик та майор Владислав Радзюк ознайомили присутніх з умовами і порядком проходження військової служби за контрактом. Перехід на комплектування військових частин та підрозділів військовослужбовцями за контрактом є однією з головних складових реформування Збройних сил України, зазначив підполковник Соловейчик. Майор Радзюк повідомив, що у зв'язку з підвищенням розміру грошового забезпечення мотивація майбутніх контрактників стала набагато більшою. Сьома хвиля мобілізації передбачатиме значне зростання якості особового складу Збройних сил України. Про це заявив начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України, генерал армії України Віктор Муженко.
За словами очільника, зростання якості особового складу планується досягти завдяки більш жорсткому відбору кандидатів у контрактники, обираючи до служби у війську насамперед вмотивованих громадян і віддаючи перевагу тим, хто вже проходив службу під час попередніх хвиль мобілізації. Нам не потрібен вал. Від кількості час переходити до якості. В Україні вистачає вмотивованих чоловіків, охочих поповнити лави захисників вітчизни, наголосив генерал армії України Віктор Муженко. Начальник Генерального штабу також зазначив, що потреба в кількості мобілізованих остаточно буде визначена до кінця березня цього року. Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Турчинов і керівництво ДК «Укроборонпром» за участю військових та партнерів з наукового парку КПІ передали Збройним силам України партію сучасних безпілотних авіаційних комплексів вітчизняного виробництва.
Ну, от три літаки безпілотні, які вже були у повітрі літали. Один літає, два інші чекають.
Літак оснащений двома камерами, одна камера це яка
Ми з вами бачимо, як швидко наукові розробки перетворюються вже в серійне виробництво дуже важливих і необхідних для наших Збройних сил безпілотних літальних апаратів. Хочу відмітити одну особливість. Ще в минулому році Рада національної безпеки і оборони підтримала ініціативу державного концерну «Оборонпром» і Київського національного політехнічного університету щодо створення інноваційно-виробничого об'єднання, завдання якого якраз і полягало в тому, щоб об'єднати наукові розробки з швидким їх виготовленням на виробництві. І сьогодні ми маємо з вами приклад реалізації цього проєкту. За дуже короткий термін був реалізований проєкт виробництва українських безпілотних комплексів. І не просто, як у нас до цього було, багато ви бачили на багатьох виставках варіанти саме штучного виробництва. Ми зараз з вами маємо саме серійне виробництво безпілотних комплексів. І саме це серійне виробництво, виключно починаючи від розробки і завершуючи уже готовим <clears throat> комплексом, дозволяє нам значно зекономити бюджетні кошти. Мої колеги сказали, що ми маємо комплекс, який втричі, підкреслю, втричі дешевше, ніж імпортні аналоги.
І, безумовно, в умовах, в яких знаходиться Україна, для нас економія бюджетних коштів при збереженні якості і військово-технічних характеристик – це дуже важлива позиція. Я переконаний, що зараз ці комплекси дуже швидко пройдуть випробування і не десь на полігоні, а Міністерство оборони їх приймає на озброєння і буде випробувати безпосередньо в умовах ведення бойових дій. Це дуже важливо. В той же час я ще раз хочу підкреслити, що цей комплекс має всі характеристики, які дозволяють його ефективно використовувати в наших Збройних силах. Ну і я хочу подякувати і керівництва Київської політехніки, і керівництва Оборонпрома, і виробничого нашого флагмана «Меридіан» за те, що не тільки, знаєте, слова, проекти, а саме конкретні справи лягли в основу цього проекту, і ми маємо з вами конкретний результат.
Гвардійці Південного територіального управління провели заняття з вогневої підготовки. Впевнене володіння особистою зброєю завжди було притаманне військовослужбовцям з півдня України. На заняттях по бойовій підготовці завжди ставиться акцент на практичних вміннях військових користуватись особистою зброєю. Проведення планових стрільб дозволяє нам підтримувати професійні навички у володінні штатною зброєю та бути постійно готовими до виконання завдань за призначенням, наголосив полковник Юрій Покотілов. Прес-конференція за темою «Стан та перспективи забезпечення житлом військовослужбовців Національної гвардії України» відбулася в приміщенні Українського кризового медіа-центру. Докладач – полковник Олександр Ярош, начальник відділу управління розквартирування Національної гвардії України.
Значить, одним із основних видів діяльності управління розквартирування капітального будівництва Національної гвардії України є забезпечення військовослужбовців та членів їх сімей постійним житлом та службовим житлом. Службовим житлом забезпечуються в основному родини, військовослужбовців, які не мають 20 років вислуги, <clears throat> постійним, які мають право на забезпечення постійним житлом, у яких є вислуга понад 20 років. Станом на сьогодні на квартирному обліку в Національній гвардії України перебуває 5191 родина військовослужбовців Національної гвардії. З метою здійснення соціального захисту військовослужбовців Державним бюджетом України на 2015 рік Національній гвардії України було передбачено кошти в розмірі 121,8 мільйона гривень для будівництва і придбання житла для військовослужбовців.
Зазначені кошти були спрямовані на ряд заходів, зокрема на реконструкцію будівель і споруд під службове житло було спрямовано 44, майже 45 мільйонів гривень. На придбання житла було спрямовано 72,3 мільйони гривень. На проєктування об'єктів будівництва майбутніх років 2,5 мільйони. Так, ми <clears throat> за рахунок придбання здійснили забезпечення 92 родин військовослужбовців Національної гвардії України. Квартири були придбані в різних областях нашої держави, зокрема в Харкові, в Харківській області ми придбали 20 квартир, в Києві і Київській області 64, в Одесі 4, в Тернополі також 4 квартири, які ми забезпечили військовослужбовців, які гостро нуждалися в поліпшенні житлових умов. На квартирному обліку Національної гвардії <clears throat> станом на сьогодні перебуває 47 родин військовослужбовців, які зазнали поранення, контузії <clears throat> і потребують поліпшення житлових умов. Станом на сьогодні хотів би відмітити, що в Національній гвардії України перебувало близько 15 родин загиблих військовослужбовців, які загибли під час проведення антитерористичної операції. Станом на сьогодні всі 15 родин забезпечені житловою площею на 100%. На 2016 рік державним бюджетом України також було передбачено і прописано окремою строкою в бюджеті 121,8 мільйона гривень. На ці кошти ми <clears throat> підготували пропозиції командування Національної гвардії на затвердження і пропонується провести <clears throat> будівництво 5 об'єктів власного будівництва, зокрема, розпочати виконання будівельних робіт по будівництву 9-поверхового житлового будинку в місті Хмельницькому, продовжити виконання будівельних робіт по будівництву службового житла в Національній академії Національної гвардії України в місті Харкові, провести будівництво 2 житлових будинків по 40 квартир в Київському гарнізоні на території військової частини 3027, а також продовжити коригування проєктно-кошторисної документації на <clears throat> будівництво житлових будинків по Троєщині.
Група цивільно-військового співробітництва оперативно-тактичного угрупування «Маріуполь» доставила допомогу до дитячих садочків та загальноосвітніх навчальних закладів населених пунктів Старогнатівка та Гранітне. Значну частину вантажу надав волонтерський центр «Фролівська 911» із Києва, що займається допомогою тимчасово переселеним особам зі сходу України та Криму. Макарони, крупа, одяг – це ті речі, на які завжди чекають вчителі та вихователі шкільних і дошкільних закладів, які у нелегких умовах самовіддано піклуються про підростаюче покоління. А солодощі та іграшки викликають щиру вдячність в очах малечі та бажання, щоб військові приїжджали якомога частіше. З вами була програма «Sluzhu Ukrayini». І пам'ятайте, перемога буде за нами.